Видання Bloomberg повідомляє, що лише 25% чоловіків та жінок, які воюють на передовій, були добровольцями, а решта мобілізованими. Вибудована ця інформація так, начебто добровольців дуже мало, при цьому, що їх чверть. Чверть добровольців – це велике число, величезне. Бо якщо зі 100 чоловік 5 добровільно викликалися, то це вже добре, так? А це 25. При тому, що влада доклала максимальних зусиль, аби оцей запал добровольців знищити цілковито. З добровольцями ще від 2014 року не дуже добре поводилися. Після того, коли ця фаза активних бойових дій припинилася і вибудувався фронт, їх постійно переслідували, сепаратисти подавали на них у суд за якісь певні дії, і законодавство завжди, виходить, було на боці сепаратистів, а не добровольців. А насправді, якби не добровольчі батальйони, то ще б не знати, що б було з нашою державою ще на тому етапі. Першими активізувалися саме добровольці, і вони стали чинити опір. А тоді тільки вже підтягнулася держава. Власне, по суті, та сама схема працювала і коли відбулося повномасштабне вторгнення. Активізувалися люди і почали чинити спротив. І тоді вже держава, владці, котрі цю державу оприявлюють своїми не завжди симпатичними лицями, долучилися, втрутилися і звели все це на нівець. Хотіти, щоб були добровольці і щоб вони були тривалий час, потрібна певна політика, аби держава втілювала, розробила цю політику, працювала з населенням. І це повинні бути стосунки не лише впливу держави на суспільство, але й суспільства на державу. І оцей діалог би дозволив вибудувати таку атмосферу в суспільстві, аби у цьому суспільстві формувалася думка не та, котра штовхає людей до ухилянства, а до того, щоб вони добровольцями йшли до військкоматів, а не втікали і переховувалися. Урядовці, владці зробили все, щоб люди із суспільства не бачили своїх інтересів у діях, до котрих їх залучає держава. Наразі це воєнні дії. Вона вибудувала все так, що ці люди мусять, і це єдиний аргумент – примус. А на примусі далеко не заїдеш. І що також очевидно, війну не виграєш.